Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні, всіх з Новим роком. Дійсно, маємо віру таку, що з новим. І це нове, я всім бажаю, щоб для всіх було хороше. Щоб всі сльози, все зло лишилося в минулому дійсно. Щоб новий рік дав нам надію, дав нам мир, дав воз'єднання родин, дав повернення захисників, дав зцілення їхніх ран, і тілесних, і душевних, дав здоров'я дітям, віру в хороше майбутнє для них і для нашої України. Всім того щиро бажаю. Значить, тако дивіться. Давно обіцяв, говорили, напевно, відео так п'ять-шість десь назад, так мільком згадав, скільки ж то трактор обробив за весь час, що він в мене є, за п'ятсот тридцять мотогодин, що в ньому зламалося, що в ньому робилося. Я думаю, та кількість відео, яка є в мене на каналі, вона, ну, майже вичерпна по всіх дійсно доробках, по вартості так само можу лишити в описі, щоб ви так загалом подивилися, що те дійсно, що я купив, мусив справді купити. Більшість з головної модернізації, тобто баластування, в мене було вдома. Передні вантажі вісімдесят кілограмів я там, скажімо так, помінявся. Задні вантажі один був, другий теж помінявся там на одну запчасть. І далі той метал всенький, що є на рамі, і тут во, все було вдома. Там ресори, стальні оці плити два з половиною сантиметри товщини і так далі. Це все було вдома. Діло було тільки за, скажімо, за малим порізати, зварити там і так далі. Тобто розхідні матеріали, електрика. Це все так орієнтовно я собі записав. Значить, так коротко, щоб я вже тут нічого не розказував. Спочатку, саме перше, з'явився в мене оцей осипач, потім оцей культиватор там, метр сорок, ось він стоїть, брав в магазині Трактор Плюс, це, до речі, магазин-партнер магазину Агровес. Тобто рахуємо, що це один той самий магазин. Окучник я брав в Ківерцях там в одного мужика. Плуг, один корпус, один по тридцять, ось він стоїть, вже десять разів перероблений був. Зробив з кідного австрійського, ну, орав так я один двадцять п'ять, що файно сипало і так далі. Потім з'явилося, що в мене борони, вони на дворі стоять, це також, думаю, всі бачили, зробив потім рамку. Потім з'явився двокорпусний плуг, теж брав в Агровесі, два по двадцять п'ять Веракс копія, полегшений, сто п'ять кілограм. Потім Вовчик Бобович мені граблі сонечко подарував. Не дивіться на розгардіяж і так далі. Ага, а ще перед тим з'явився цей оприскувач з форсуночки EcoJet, теж При нагоді похвалю, бо дійсно дуже класна річ. Кому треба, я лишу номер і посилання в описі. На оце все подивитися, може комусь сподобається, бо дійсно річ толкова. Е, деякі зміни, які тут модернізація робив, переніс просто насоси назад, теж все це розказував, показував. І зробив поперечку для жорсткості. І от ці херні поробив. А так більш, ну все. Там за п'ять тисяч я його купив. Е, далі цей плуг, я вже казав. І потім, потім їжачки, теж брав в Агровесі. Ось вони в мене їжачки. І прополочні лапки там лежать. Десь на низові, чи де я їх подів. Одним словом, десь там все це. І е, сама остання покупка з навісного — це сівалка. Брав її Валентина, канал Татовий Гараж. Валік, привіт тобі, великий друже. За таку сівалочку. В двох словах, що хочеться згадати, просто за неї. Я багато разів за неї розказував, тільки скажу. Мало того, що можна похвалити Валентина і не, не переставати, не втомлюватися його хвалити за те, як він її зробив, модернізував. А взагалі в загальному сам простий висівний апарат, який тут не мінявся, так? Тільки перевтулювався. І диски, самий висівний механізм, і як він сіє, то, ну, типа, за такі гроші в загальному, типа, навіть якщо брати її, знову ж таки, в тому Агровесі, без питань сівалка. Тобто вона сіє, вона сіє толково. Так, значить, все розказав, всі посилання полишаю в описі, кому що хочеться, будь ласка, без питань. Які модернізації трактор перетерпів, знаєте, думаю, все лишу в описі. Трактору чотири з половиною роки і п'ятсот тридцять мотогодин. Трактор куплявся в двадцятому році, він куплявся в кінці серпня за дві тисячі доларів по курсу двадцять сім п'ятдесят. Менше з тим. Називається Шифенг ес еф сто шістдесят. Трансмісія Шифенг Сінтай двісті сорок двадцять чотири бе двісті сорок чотири першої генерації. Мотор зет ес одинадцять два нуль ен ем, номінал шістнадцять, максимал сімнадцять з половиною. Зараз турбоінтеркулер. Маса трактора без мене тисяча п'ятдесят кілограмів. Задні колеса дев'ять і п'ять на шістнадцять, колія від метра до метра двадцять п'ять. Передні чотири з половиною на чотирнадцять. Будуть мінятися на Firestone. Ось такі, ну тут вони лежать, потім я це все покажу. Що тут перероблялося, все абсолютно є на каналі. Значить, коротко, давайте, бо я вже багато що розказав лишнього. За тих чотири з половиною роки, що цього всього в мене було? В хронології я не буду розказувати, розказую просто, що, скільки він відробив і наскільки грошей він ламався і так далі. Чи які були проблеми. Як я його вже збаластував адекватно, видумав йому все, що йому треба було з завода, не на всі гроші і не дуже довго. Взагалі баластування в мене зайняло по розходниках, грубо говоря, там на ті всі, це все там з тисячу гривень на ті електроди, на ті круги потратив я і на електрику. Ну, варіння, різання було до хера. І сверління. <clears throat> Ну, там пофарбувати ще там ті балончики, я ще враховую все. Оце отак. Коротше, відорав він вісімнадцять з половиною гектарів. З них десять з половиною плугом оцим два по двадцять п'ять.
Культивація в нього було двадцять шість цілих дві десятих гектара. Це за чотири з половиною роки. Доволі було багато під город, там, під сівбу комусь, під картоплю. Наїздив я, йоб твою мать. Ну, було. Ну, гектар я культивірую орієнтовно там біля двох годин, це там з тою крутаниною, там з якимось там перекуром, там з е, людьми там перепіздіт і так далі. Е, борони трошки було менше, десь закрити влагу, десь там щось, чотири цілих, чотирнадцять цілих, тобто вісім десятих гектара з боронами. І так там інколи мені не виходило, так як мене кликали, то там взагалі могло б бути і більше. Е, і ще раз кажу приблизно по чому брав. Е, оприскувачом перехерачив за рахунок того, що в мене тільки два роки, дванадцять цілих сім десятих гектара. З них оце пшениця, картопля, пшениця там один раз, а картопля два-три рази, то отак воно і набігло. Но в людей тут в загальному картопель багато не тримають. Саме більше, що було двадцять п'ять сотих. О, так ми якось в нашому селі менше трошечки з тим всім. Сівалкою за рахунок того, що вона мене рік посіяв чотири цілих дві десятих гектара, з них гектар і двадцять сотих собі посіяв. Осипачом обработав тринадцять цілих чотири десятих гектара. Знову ж таки, за рахунок того, що два-три рази треба було окучувати. І ще як не було того всього дурдома, то їздив по сусідніх селах. Їжачками шість цілих дві десятих гектара за рахунок, скажімо так, непопулярності. В нас тут їжаків мають, крім мене, ще тільки двох людей. І то тільки ті собі роблять. То так прошвернувся. І граблями теж небагато, бо в людей зараз маловато худоби і граблі в мене недовго. чотири цілих дев'ять десятих гектара. Перейшов п'ятими граблями, отим, тими граблями сонечко. О, вони мотоблочні, перероблені на трьохточку, все там як має бути цивільно. Тоже в загальному могло б бути більше, але худоби мало. Так само деколи я відмовлявся, бо ну, часом не було часу на своє щось, ну і я думаю, що розумієте, що не то, що, що я там не хотів комусь допомогти і так далі. Інколи просто фізично не получалося мені. Значить, оранка в нас була, перший рік я орав, ще була по двадцять п'ять гривень, а далі так плавно попідростала, то зараз останній раз орав по сорок гривень. Загально в нас оранка по сорок п'ять. От, отакі ціни. Культивація теж, починаючи від дванадцяти, то зараз дійшла до двадцяти гривень за сотку. Особливо, якщо маленькі кусочки. Борони я як брав по десять, так і брав, бо то включив четверту чи навіть інколи п'яту і полетів. Там, там він нюхнув тої солярки дві літри там на той гектар, там чи три нехай і все. Оприскувач е, перший рік я брав по вісім, а зараз беру по дванадцять, бо великі трактори кроплять по п'ятнадцять, то я так вже трошки, щоб було менше. Сівалка в нас була теж по п'ятнадцять-двадцять, я брав по п'ятнадцять. Е, осипач був по двадцять, я брав по п'ятнадцять. Мені хватало, вибачте, там поїхав двадцять соток окучив, от, туди-сюди там розвернувся пару раз. І хватало тих грошей, там, господи, теж твою, там літру солярки він спалив, нехай там максимум. Хватало мені повністю тих грошей. І, ну, я така людина, я дерти не люблю.
Їжаки так само, граблі теж за сотку там було по десять гривень. От, я собі таку, ну просто катався, граблі кинув, да й все. Не піднімати їх не треба, тільки хіба на розворотах, там теж тої солярки херня. Собі на середніх оборотах теж там третя, четверта передача, там і поїхав. З ремонтів, які тут були, з модернізації орієнтовно я сюди вкинув десь сім-вісім тисяч. Це тако з тим всім, що купив, там турбіни, хірини там і так далі, електроди, проводка, прибори там і так далі. Тут тих приборів, яких хочеш купа там з AliExpress. Подивився, те там тисяча п'ятсот, те п'ятсот, так далі. Ну там трошки набігло. Там на деяких матеріалах. Там освітлення по ньому десь біля вісьми тисяч гривень я потратив. Е, вижимний підшипник триста п'ятдесят гривень з доставкою, пара ременів, то за рахунок тільки того, що мені треба було довше їх, бо тут поміняний приводний шків на більший, щоб була більша швидкість, бо колеса на шістнадцять мене не влаштовувала швидкість. За це все розказано мільйон разів. Е, значить, відповідно, і шків ще влетів десь з доставкою біля тисячі гривень. І наїбнулася, значить, права вісь. За, за це сто раз не буду повторяти, вона була вже варена, ну, типу, вона була ремонтована. Мені продали такого трактора. То я з тим всім, з тими доставками в одну, в другу сторону, там по чотириста гривень і так далі, заплатив чотири тисячі гривень за це все. Це за чотири з половиною роки і за п'ятсот тридцять мотогодин. Рахуємо, навіть перший рік можна виключити, бо там більше я отак дійсно там катався з тими боронками, з тим культиватором і все собі. Перший рік той трактор в мене не робив, грубо говоря, ніхуя. Далі вже з другого року він почав там щось орати трошечки, зробив я того плужка там не від'як, виорав свій там той гектар. Далі мені там люди доорювали, бо почалось болото, тоді він ще по баластуванню не був дороблений. Хуйня, значить, ну, треба було з тим почекати. Потім я ці всі проблеми вирішив, ніякої пробуксовки ні на гнойові, ні на чому в мене немає. На глибині двадцять-двадцять два я ору. Мінімально я орю п'ятнадцять під посів, якщо людина замовляє. Собі я орю мінімально вісімнадцять. Гній орю на двадцять, під посів вісімнадцять. От під картоплю, якщо от там суто такий гній і треба закидати, якщо густо, от двадцять-двадцять два, отака у мене оранка. І повністю вистачає для нашого типу ґрунту, який називається суглинистий чорнозем. Це майже найпівденніша частина Волинської області, за тридцять кілометрів від межі Львівської області. Я живу. Так, ну і в загальному, якщо взяти витрати, так, з паливно-мастильних матеріалів, міняю масло, раніше міняв, тобто кожні п'ятдесят мотогодин. Йшла мені каністра на тих, типа, два рази п'ятсот-шістсот гривень раніше. Зараз масло пантове, оскільки стоїть турбіна, але міняю рідше, бо стоїть масляний фільтр. Бо турбіна без нього далеко не заїде разом з тим трактором. От, відповідно, там якісь там елементи, там от купив ще нового фільтра, там, там п'ятсот гривень, там, чи, ні, десять доларів, то було сорок дві гривні, сто, чотириста двадцять гривень. От купив нового фільтра на заміну там тому, теж такий похожий, тільки він мені трошки не подобається. От. І отак.
Солярки він в загальному, я вже збився зі щоту, у мене в старому блокноті, но я вам скажу за цей рік сто сімнадцять літрів він всосав. Ну так, вибачте, майже двісті мотогодин він накрутив. Без малого. Без малого. сто сімдесят вісім мотогодин він намотав. Дуже багато в транспортуванні там і так далі і тому подібне. Е, більшість з того палива це калимне паливо. Тобто я там беру, якщо я беру менше там, відповідно, ніж хтось, мені там запропонують, можливо, там солярочки. Дуже частенько таке бувало. Ну, то він мені так і взяв. Виходить. На оранку, зараз скажу орієнтовно тако по пам'яті, на оранку я вкладаюся в дванадцять-тринадцять літрів на гектар, на культивації до п'яти літрів на гектар, на боронах там взагалі там херня, там дві-три літри на гектар там пролетівся буквально за ту годинку, навіть, ні, трошки більше, як за годинку на гектар йде. Більше, як годинку, бо борони в мене метр дев'яносто чистий захват мають. От, невеликі борони, нема великих бурів, точніше є, але нема в них типа сенсу. На оприскувач він бере так, як він в годину бере, от я годину їду, він бере там літру, літру двісті, брав точніше. Далі я не заміряв, вже з турбіною він бере менше, відповідно. З осипачем так само десь чуть більше, як літру двісті, десь там до півтори літри там на годину роботи він бере з осипачем і так далі. А там в районі цьому так само, як будеш їхати? Получається швидше їхати. Включив четверту. Треба людині глибоко, або там не дозволяє, скажімо так, ландшафт розігнатися, чим, ну, нема місця, територія. Будеш їхати там друга, третя, там і так далі. По-всякому, коротше, буває. Ну, скільки людей, такі в них різні ділянки. Не буде всіх однаково, на жаль. І то є нормально, типу, в тому немає нічого поганого. Сівалкою так само, він так само, він е, от годину сію, він літру там всосе мені там за ту годину і так далі. На гектар я вже й не пам'ятаю, бо теж інколи. То можу на четвертій шурувати, все нормально, то треба на другій помаленько там, от, і так далі. Тут в мене визначеного такого я сильно там не записував навіть цього. Дивився по розходу, ага, те-те-те поробив, вирахував собі витрати свої і так далі. Но хочу наголосити, ще більше року назад я знімав, майже півтора року, тільки цей гараж побудувався, і я знімав, що трактор окупився на свому, з тим всім навісним, яке вже тоді на той час було, крім сівалки, бо сівалки не було. З тим всім навісним, все, зі всім, що куплено і так далі, повністю сам трактор разом зі своїми доробками і так далі, окупився тільки в мене на моїй е, території три гектари. Тільки в мене він окупився повністю. Тобто, ну, я вже працюю, я тільки просто купую паливо. А по найму, ну, порахуйте, давайте так. Просто на оранці тринадцять літрів беремо грубо з натяжкою. Грубо, хай по п'ятдесят гривень, так? Це скільки буде? сто п'ятдесят, і це, це буде шістсот п'ятдесят гривень я трачу на гектар оранки. У нас оранка по сорок п'ять, якщо найняти.
Д шістсот п'ятдесят, Д чотири п'ятсот. Це з гектара. З двох гектарів треба мені орати два, дев'ять тисяч, а я потрачу тисячу триста. Це ледь не один, ну, грубо говоря, один до восьми, так? один до восьми, грубо так, один до семи з половиною, співвідношення з витратами і так далі. Однозначно я згоден, сильно там не розженешся в тому селі і на невеликій площі і так далі. Треба мати вже все своє, навіть вантажну машину і комбайна. Тоді от якось так на трьох гектарах можна. От. А так, ну то собі тільки от вдома, да? Щось трошки продати можна, хтось картоплю там продасть трошки, там ми часом продаємо. Хтось пшениці трошки теж, якщо виходить, прода... Ага, все. А все остальне це так тільки, ну, я вам скажу, що навіть не діло не в площі, а діло в ситуації, в теперішньому часі, що ну, трошечки не камільфо, не пасує, не виходить. Ну то нічого, ми прорвемося, ми переживемо, надіємося на це, віримо. Надія на Бога, надія на Збройні Сили України. За що їм велика шана і подяка. Що в цьому тракторі буде серйозно ще мінятися? Будуть мінятися передні колеса, як я вже казав. На ті диски будуть ставитися другі протектора, які по таблиці можна поставити. Тобто там по ширині п'ять і п'ять виходить. п'ять і п'ять, а один дюйм для такого диска це в допуску. На цей диск, е, якби були колеса там десять і три, можна було поставити, але їх немає. Далі йдуть після дев'ять і п'ять, ті, що я бачив, китайські або індійські, це йде одинадцять і два. Е, тут в майбутньому, якщо, бо тут просто колеса не парні, теж це все вина магазину. Просто хотів поставити індійську резину Grip King, вона трошечки ніби м'якша. І ще е, хочу нагадати до цього, яка різниця між радіальною і діагональною резиною. Якщо по-простому, по-простому, так як я знаю, так, немає радіальної резини низького тиску. Тобто в радіальної резини ця частина доволі тверда. Якщо ви колесо спустите і воно буде ледь не над дискою, то тут нахуй все полопає. В діагонального, типа, оце все йде тако навхрест по діагоналі. Арміруючі полоски там так далі, і саме ніби шиття, скажімо так, шарів резини. Вона може спускатися вплоть до скільки там не знати, і їй нічого не буде. От. Тому от, мені треба м'якшу резину, я би там десь і спускав, відповідно, якщо опуститься, нижня частина розм'якчиться, тут по сантиметру півтора дасть, і буде вже більша площа контакту. Я думаю, той, хто працював на віздіходній техніці, наприклад, там якийсь Урал, там КрАЗ і так далі, там є така хуйня, називається, чи на ЗІЛах сто тридцять перший спуск, підкачки, там на кнопках, все, хто бачив, хто знає, як воно. І там така, значить, циферблат зі стрілкою, там сніг, болото, пісок, там Т Д, асфальт, і там все, стрілка показує, який тиск потрібен для тої чи іншої поверхні. От. Зараз в мене задні колеса по одній атмосфері, спереду по півтори.
Це ніби здається, що воно ніби приспущене, але це тільки здається. От і все. До двох сюди качати не треба. Півтори на трасу, нуль вісім один на ґрунт. Даже вплоть до нуль шість, бо нуль п'ять вже трошечки, ніби як здається, мало, але вона не полопає за рахунок того, що вона діагональна. На діагональній зазвичай якраз дюймовий розмір, на радіальній метричний. Із, із індексом відношення висоти протектора до ширини. Як вам показати, то для тих людей, хто не знає. От. Оце колесо, яке я буду ставити наперед. Firestone воно називається. О! Тобто його ширина. І шістдесят п'ять відсотків це відсоткове відношення ось цієї висоти до ширини. І ар чотирнадцять діаметр. Зараз, до речі, радіальна резина стоїть на деяких нових великих тракторах китайських. Це все можна побачити. То от вона по ширині, якщо взяти. Отак. Не набагато, так? Не набагато, здається, ширше на диск воно стане. Но протектор тут, вибачте, майже сім міліметрів, це рахуй нове колесо. І будь-який сантиметр ширини мені люкс. А по якій причині? Бо тут з тої сторони воно майже рівно, а тут ось тільки оця частина. І переднє колесо сильно провалюється на м'якому ґрунті. Ущільнює за рахунок того, за що ми будемо потім на одному відео говорити, навіть не на одному, ущільнює ґрунт. І заднє колесо їде не по рівному і втрачає зацеп. І це, ну, недобре. Особливо я як закриваю влагу чи десь культивірую людям після орану. Ой, піздець, це біда. Отаке, це поки що все, що я хотів на рахунок цього, всього сказати. Всіх зі святами зимовими. Нехай ці дні будуть святими, дійсно, віддати шану Богові, скласти подяку за те, що прожили вчорашній, і попросіть за завтрашній. Головне, попросіть перемоги і захисту Божого нашим захисникам. А наразі, добре, хлопці, пишіть свої думки, хто скільки обробляє, чи йому хватає, чи не хватає, хто що скаже. І будьте всі здорові!